Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Отож, приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. На початку нашого заняття трошечки розімнемося. Повторюйте за мною слова та рухи. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки. І зроби чотири кроки. Один, два, три, чотири. Плесніть у долоні кілька разів. Один, два, три, чотири. За роботу. Все гаразд. Наступна гра називається «Добавлянки». Перед вами чотири малюнки. Мальва, метелик, мед, малина. Я починаю речення, а ви виберіть слово, яке підходить для того, щоб закінчити це речення. Зрозуміло? Тоді почали. Яка красива на квітку сів. Дідусь частував смачним. У садку виросла смачна. Діти, що допомогло вам грати в цю гру? Які слова допомогли вам закінчити думку? Бачите, для назви предметів люди використовують слова. Слова можна почути, вимовити, написати та прочитати. А ось звуки можна почути та вимовити. Із звуків складаються слова. З яким же звуком ми познайомимося сьогодні? А познайомимося ми сьогодні зі звуком корівки Мані. М. Коли ми вимовляємо звук М, наші губи міцно стулені. Повітря на своєму шляху потрапляє на перешкоду – губи. Отож, звук М приголосний. Малювали мавпенята, мавпу маму, мавпу тата. Малювали мальву квітку, будуть малярами дітки. Діти, а що найбільше вам подобається малювати? Які кольори найулюбленіші? А чим любите малювати?
Разом зі мною назвемо малюнки. Ваша задача – визначити спільний звук для всіх слів. Метелик, лимон, млин, сом. У кожному слові назві малюнка живе звук корівки Мані. М. Діти, а тепер пригадайте слова зі звуком М. Наступне завдання – де звук? Нам треба визначити, де ми чуємо М – на початку, всередині чи в кінці слова. Пригадайте, голосні звуки полюбляють одягатися в червоні костюмчики, а от приголосні одягають сині костюмчики, то ми будемо користуватися сьогодні синім олівцем. Миша. Де ви чуєте звук М? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильна відповідь – на початку слова. То заштриховуємо першу клітинку. Наступне слово. Сом. Де ви чуєте звук М? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильна відповідь – в кінці слова. То заштриховуємо останню третю клітинку. Слова мухомор, морква, сумка розберіть самостійно. Зараз я в повільному темпі буду читати скоромовку. А ви як почуєте слово зі звуком М, відразу плескайте в долоні. Домовились? Мила митися не вміла, мила мило з рук не змила. Мама милила уміло, мама з мили змила мило. Не забудьте вивчити скоромовку. Звук корівки Мані М позначається великою та малою буквами М. А на що ж схожа буква М? Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій у луки. Біжимо не доженем, не сестричок, букву М. Любі мої, а на що вам схожа буква М? Наступне завдання таке. Треба надрукувати велику та малу букву М.
Поставте крапочку в лівому верхньому куті клітинки. Від цієї крапочки проведіть вниз вертикальну лінію довжиною дві клітинки. Тепер поставте крапочку в правому верхньому куті клітинки. Від неї проведіть вертикальну лінію вниз довжиною дві клітинки. Після цього поставте крапочку посередині нижньої сторони клітинки і з'єднайте її з верхніми кутами. Тепер відступіть одну клітинку і надрукуйте малу букву М величиною в одну клітинку. Надрукуйте велику та малу букву М до кінця рядка. Мама годує малюка. Яке слово вона промовляє? Правильно, ам. Скільки звуків ви чуєте в цьому слові? Ам. Правильно, два звуки. Давайте намалюємо будиночок із двох кімнат для слова ам. В першій кімнаті буде жити голосний звук А. Пам'ятаєте, голосні звуки ми позначаємо червоним кружечком. В другій кімнаті буде жити приголосний М. Його ми позначимо синьою рисочкою. Ну а тепер запишемо слово ам літерами. Прочитайте це слово. А який голос подає теля? Буква М дуже дружелюбна. До неї часто приходять гості. Коли до неї приходить буква У, вони разом співають Му. Запишіть слово «му» спочатку за допомогою схеми, а потім за допомогою літер самостійно. Прочитаємо разом букви та склади. М, О, А, М, У, О, А. А, М, У, М, О, М, Ма, Му, Мо, Ам, ум, ом. Ма, му, мо. Останню вправу на скорочитання зробіть самостійно. Не забувайте, дивитися треба на крапку і кутовим зором сприймати букву зліва і букву справа. Час нашого заняття добіг до кінця. Ви великі молодці. Я вам плескаю в долоні і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей.